Активісти громадської організації «Антирейдер» разом із священнослужителями виганяли бісів із Печерського районного управління поліції. На думку активістів, Печерську поліцію захопили біси, привиди колишньої міліції, які досі працюють там і продовжують виконувати злочинні накази. Активісти разом із священниками освячували будівлю РОВД та працівників. Останнім було роздано декілька десятків образів, аби вони мали змогу помолитись та подумати про свої вчинки. На даний момент біля приміщення поліції Печерська установлено намет, де проходить збір скарг щодо діяльності поліціянтів та у підтримку реформ у даному управлінні поліції. Також іде ознайомлення жителів Печерська із проведеним соціологічним опитуванням групою «Печерськ-Социс». Відповідно до результатів останнього, довіра до поліції катастрофічно падає. Одним із приводів для проведення акції стала ситуація навколо родини Сергія Крючкова, колишнього офіцера Збройних сил України. Його намагаються утягнути у скандал навколо розкрадання одного з найбільших в Україні банків Дельта банку. Слідство замість шукати реальних шахраїв намагається звинуватити одного з менеджерів банку Віталія Масюру, зятя Сергія Крючкова. Не дивлячись на те, що Масюрі не було навіть уручено підозру, а Крючков ніколи жодного відношення до Дельти не мав, правоохоронці почали активно арештовувати майно останнього. Такі дії можуть бути грубим порушенням прав людини та більш того можуть носити ознаки банального рейдерського захоплення. Адже слідчі приїздять групами по 50-60 осіб на дорогих іномарках, здійснюють безпрецедентний тиск на жінку Масюри, мати трьох неповнолітніх дітей.